Вітаю всіх, пані та панове. Сьогодні у нас на огляді BrokenLore: FOLLOW. Минулий раз ми грали в Unfollow. Ось тут можна побачити вішліст. Демо-версія також. Так само, як і минула частина. І ще буде у нас на огляді ось Blood Cross Road. До речі, ось з кожною частиною у них букви прибираються. Було on, unfollow, тепер follow, потім взагалі low. А в четвертій частині ось цієї демки взагалі і назва змінилась, тому що навіть low пропало, зникла. Так, полетіли. Відразу почнемо, не будемо довго затримуватись в меню. А минулий раз ми взагалі грали за дівчину, яка...
What am I doing here?
Що я тут роблю?
Why is my house so strange?
Чому мій будинок, моя оселя така дивна? Ну і справді якісь картини.
It's like the memory of a dream.
Схоже на сон. Якщо ти намалювала ці...
I need to figure out what's going on.
Треба дізнатися, що тут відбувається і чи не в небезпеці я.
Am I in danger?
Давай дізнаємось. Так, і interact, гаразд. В зрівнянні з минулою частиною тут трошки керування змінилося. Те, як ми ходимо, там все було більш різко. Тут ось і біг тепер вже більш такий до реальності наближений. Так, гаразд, ми прокинулись в якійсь кімнаті. По декору можна зрозуміти, що зараз або Новий рік, або Різдво, або щось подібне. Не просто так тут ці іграшки повісили, хоча звідки ці частинки не зрозуміло. Тут брухт, ось доски лежать. Так, які в нас цілі взагалі? Нам треба дізнатись, що тут відбувається. Радіо. Ой, будь здоров. Дякую. Що тут відбувається? Світло не працює. Угу. Ну, зайшли в таку кімнату цікавеньку. Світло не працює. Розетка.
Так, і тут якийсь текст. Це, дякую, Анна, це минула головна героїня, за яку ми грали, яка боролася з тим, щоб схуднути. І в неї це начебто вийшло, але вона втратила подругу. А як я зрозумів по сюжету, якщо ні, то
I was 8 when I wrote this letter.
8,
How is it here? Mom should have thrown it away a long time ago.
так довго часу, я не розумію.
What does it mean? I don't understand.
Я пропустив трохи. Думав, там можна... А ну-ка, що тут? В цьому році мама сказала, чи може презентувати тільки кул. Вона так сильно любить щось. Хочу дуже сильно червону сукню. В чудовому магазині поблизу нашого будинку. А, це вона написала... Це вона написала лист Санті, що вона хоче якусь червону сукню, яка знаходиться поруч з їхньою оселею. О, погляньте, це рибка. В мене такі, до речі, теж є сервіс. Цікаво, цікаво. Подарунки. Подивитись на них не можна, чи можна пограти? Ні, не можна. Давайте по порядку. Ці двері не відчиняються. Телевізор. Супер ТВ не працює. Точніше, працює, але нічого не показує. Тільки шум. Так, подарунок, подарунок. Можливо, він десь тут є щось. Є другий поверх, але він заблокований. Так, а що в нас? Лист Санта-Клаусу, але по завданням я не бачу, що нам конкретно треба зробити. Тобто вона прокинулася в будинку, начебто в її. Що це? Міфологія.
This book. I can't believe it.
Я й не вірю в це.
Camilla was crazy about history and mythology in elementary school.
Каміла була скаженою від історії міфології в початковій школі.
She never stopped talking about it. She lent it to me, and after we argued, I never gave it back. <sighs> It makes my blood Boil just thinking about it.
Я ніколи не повернусь. Коротше, кудись. Почало радіо працювати. Коротше, якась книга по міфології, де могутні створіння вказані. Міфологічні.
You think they're gonna cook for Christmas this year?
Ти свинка. Все добре в тебе?
It's not true.
А, це неправда, я не товста.
Oh God, my classmates were so mean.
Мої однокласники такі кізяки.
Thinking back makes my stomach churn.
Так, це як в минулій частині, коли вона боролася, героїня, з зайвою вагою, то згадувалось про те, що її в школі булили за це, і їй не подобалось, як вона виглядає, тому хотіла скинути зайву вагу, і в неї це начебто вийшло. Так, і що тут у нас? Це хто? Це Анна?
I absolutely wanted to look like her. I adored her. It feels like I'm a child again.
Я відчуваю себе знову дитиною.
All of this makes no sense. But maybe I'm just dreaming and I'll wake up soon.
Можливо, в цьому немає... Так. Змінилося дизайн трошки, на червоний перетворився. В минулій частині це означало, що ми перемістились в інший, не знаю, всесвіт інший, чи в іншу реальність. Так, тут хтось стукає. Мені здається, трошки... Я б додав трошки звуку до 13. Так. Так, це свинка. Читати. Намальована свинка. Так, це забрати не можна. Чутно, що хтось на другому поверсі стукає, таке враження, як по дереву. Так, піднімемось, подивимось.
Все ж таки працює світло. Візуально непомітно, що воно вмикається, ні на що це не впливає, якщо чесно. Там тільки трошки світліше робиться. Качалка качається, все добре. Так, що тут? Червоний колір, щось там якась. Типу західний символ західної культури, агресії, сили і небезпеки. Типу він, коротше, несе небезпеку. Небезпечний червоний колір, добре. Зрозумів. Хтось відчиняє маленькі дверцята.
Good morning, everyone, and welcome to a new episode of History with Anne.
Ну, добрий ранок всі. Відкриваю до нового епізоду.
Today, we'll read a page in the great book of humanity, understanding how history has been written over time, shaping reality.
Угу.
<laughs> In this episode, we'll seek answers in Norse mythology.
Угу.
According to these ancient beliefs, the earthly reality we're experiencing is just one of the many realms in the cosmos. Connecting it to the realm of gods is the Rainbow Bridge Bifrost, thrown between the sky and the earth. This solid strip of seven colors connects humans to another reality and its wisdom. When at the end of the world, the Rainbow Bridge broke, humans lost this knowledge. In our era, perhaps we no longer believe in these old myths, but we can still ask ourselves, are we truly connected to reality and its knowledge? <laughs>
Угу.
I don't understand.
Я не розумію. Я теж не розумію. Щось, коротше, про...
How did I end up here?
Так, щось, коротше, про скандинавську міфологію, в якій ми зараз будемо розбиратись, приєднаємось до неї. Маленька лялька. <laughs> Вилізла із шухлядки. До речі, та, яка була і в минулій частині, але там вона просто була як декорація. Вона не рухалась і не говорила, а тут вже ось вийшла з шафи, щось розповіла нам таке цікаве. Це щось чимось. Ходімо. Через павутиння. Щось трошки просаджує навіть мій не дуже слабкий комп'ютер. Це павутиння, хоча воно виглядає якось. Через нього проходимо, але нічого не відбувається. Тобто ніякої взаємодії з ним немає.
Годинник, старинний годинник. Ключ. Якийсь напис на столі, на стіні. Так. Щось також про червоний. Червоний це не тільки червоний, також, коротше, щось про любов. Коротше, і про романтику щось червоний. Містичний ключ. Давайте візьмемо містичний ключ і підемо далі. Нічого не видно. Хоча щось наче проявляється, наче хтось тінь відкидує. І ще напис червоним кольором. Ну просто колір, вау. Червоний, це щось багато про червоний колір іде. Коротше, якийсь путівник і... Коротше, дуже універсальний колір червоний. Може бути як і символом агресії і небезпеки, так і путівником, і символом кохання. Там хтось стояв. Не дуже схоже на монстра, який був в минулій частині. Трошки він... А, ми... І він тут стояв, а ми спускаємось нижче. Ну, гаразд. Нічого не видно. Можна це вимкнути? Ні, не можна. Так, кукла Вуду. Ой-ой-ой, 16 FPS, що? Трошки з оптимізацією не дуже добре.
I love you so much!
Я так тебе люблю.
Mom, do you like the doll I made at school?
Oh, magnificent. Teachers always know how to make you waste precious time.
Угу.
They don't understand how important your future is.
Я не розумію, наскільки важливо там ваше майбутнє.
I can't believe I was so blind. But I was just a child.
Ну, я була просто дитиною.
How could I realize what a monster my mother is?
Як я не розуміла, що
Huh. There's something inside this doll. I need to find a way to open it.
всі ляльці щось є. Треба Анна плюс Каміла. Не пам'ятаю, чи подругу цієї Анни звали Каміла в минулій частині, чи ні. Хтось кряхтить позаду. Ні, не кряхтить. Тут вже не можна, до речі, присідати.
Так, і ми повернулись на початок. Зачинились двері, тут ножиці були на декілька секунд. Треба знайти щось, щоб вийняти щось. Ніж, наприклад. Ні? Наприклад, ніж? А чим же ти збираєшся? Так, взаємодіяти ніяк не можна. Багато пляшок тут. Що тут? Пляшки, пляшки, пляшки. Так, а що? Що ти хочеш? Щоб я до телевізора підійшов? Зависла картинка трошки. Там музика грає, але нічого не відбувається. Так, побіжимо давайте нагору. Маємо щось знайти тут. Нічого не хочеш сказати нам, нічого дати? Ні. Ну, добре. Так, годинник, і тут двері з'явилися, яких до цього не було. Що, шафа для того, щоб ховатися, чи... Ну, взаємодіяти з нею поки що не можна. Видно, доведеться ховатися в цій грі від когось. Щось відчинилось десь. Так, шафа відчинилась. Але вона порожня. І тут порожньо. Може, в цій шафі щось є? І тут пусто. <clears throat> Ну, вся надія тільки на тебе. Здивуй. Ні. Давайте ще. О, привіт. Тебе тут не було. Хочеш щось сказати чи дати нам, можливо, нам треба якийсь предмет, завдяки якому ми б дістали нам потрібний нам предмет із ляльки. Ні? Добре.
Ти вже сюди перемістилась. Є щось? Нічого? Добре. Можливо, якщо іще коло пройду, то... Двері, до речі, зникли. Так, гаразд. О. Що таке? Намальована свинка. Так, і що? Сліди долоні. А, це шафа зачинилась. Так, шафа зачинилась, добре. Але вона не відчиняється, тобто вона зачинилась і все. Давайте ще раз відчинимо. Щось там написано, але не дуже зрозуміло. Оук. Пік. Угу. Зачинено. Нам по порядку, мабуть, треба це зробити. Так, і це останнє. О, ножиці, дякую. Вони якраз нам і потрібні були. Все, ти нічого? А. Ця фігура зникла. Так, а як швидше буде сюдою чи... Давайте сюдою підемо. Може, ще щось тут буде цікаве. Ні. Просто йдемо. Так, давай поглянемо. Ой-ой-ой, знов FPS просів. Так, ми взяли ляльку, гаразд. Ти хочеш їй голову прямо відрізати? Ну... Відрізала голову, гаразд. Як вона тільки про це здогадалась? Прощупала те, що там всередині є. І це схоже на запальничку. Дуже схоже на запальничку.
Так, це запальничка. Містична запальничка. Якась вся, наче чи ржава, чи це такий скін на ній. Ну, так, у нас є запальничка. Що нам це дає, поки що не дуже зрозуміло. О. Привіт! Ще одна лялька. Ти будеш розмовляти?
But it's the dress I wrote about in my letter to Santa Claus.
Але це ця сукня, яку мені приніс Санта.
In the end, I had been good and my parents had bought it for me. I thought I looked fabulous when I put it on.
Я виглядала просто неймовірно.
Too bad my classmates teased me to death. It's ruined, I remember. I was so upset that I tore it apart.
Угу. Так, червоно, так, воно дійсно червоне. Ну, коротше, зрозуміло, гра про те, як там двері зникли. Пік. Гра, коротше, про булінг, про те, як в школі там чи взагалі в житті можуть булити за зовнішній вигляд, ще за щось, за там дефекти якісь. Коротше, гра про мораль. Я так думаю. Це те, як я її бачу. Не знаю, можливо, щось інше. О, знов ця голова, привіт. Так, що тобі на цей раз треба? Минулий раз ми карбонару з фрикадельками і серцем на молоці, яке було просрочене. Годували його, цю голову, але зараз він просто нічого не дає зробити, не дає пройти нам до. Підемо тоді вниз. І прохід на другий поверх зник. Угу. Чого ти чекаєш, Анна? Спали, спали, кричали нам діти. І вона дійсно це зробить.
Це як в дитинстві, якщо всі підуть стрибати з даху, ти теж підеш стрибати. Ні, що? Так, ну ми підпалили, вийшла якась жінка. FPS трошки просів. І нас забрали. Все. Що така пісня цікава грає. Сподіваюсь, на неї немає авторських прав. На цьому все. Так, зараз. Ну, в цілому, цікавий проект, насправді. Ця демка трошки коротша, ніж минула була. Там вона ж 16 ГБ займала, ця Unfollow, що ось минулий раз була. Ця трошки менше. Ну, в цілому, мабуть, це цікава гра буде, вона вийде через там якийсь проміжок часу, не скажу точно, дивіться в самому Стімі. Там написана, здається, написана точна дата. Можливо, ні, можливо, ще навіть самі розробники не знають, коли вона вийде. Але на цьому поки що все. Будемо ще дивитися також на наступну ось гру Blood Crossroad. Бо цією BrokenLore Low поки що немає демо-версії, невідомо, чи буде вона. Тому всім до зустрічі, па-па.